Вітаю! Я Леся Нестройна, завідувачка відділом науково-просвітницької роботи Музею мистецтв. І сьогодні проводжу заняття з музеєзнавства на тему «Інтерактивна експозиція. Проведення уроків в мистецьких музеях». Зокрема, ми будемо сьогодні говорити про досвід саме екскурсоводів нашого музею мистецтв. Щораз більше музеїв створюють інтерактивні експозиції. І навчання в музеї, семінари і спеціальні заходи, вони цінуються вище, якщо вони є інтерактивними, так само, як і інтерактивні експозиції. Інтерактивність означає, що учасник може сам скеровувати захід в певному напрямі, може сам виступити і отримати реакцію на виступ.
Я вам скажу так, що я 23 роки живу тут, в Кропивницькому, і я навчалась на мистецькому факультеті, і, мабуть, аж тільки через 20 років я раптом себе силою зупинила на площі і сказала: стоп, ми тисячу раз проходили, що це історичні будівлі. Чого я ні разу не зупинялась? Я спеціально себе зупинила і заставила дивитись.
Відбувається інтеракція, якою керує сам же учасник. Цей підхід тепер використовується в багатьох музеях і також в нашому музеї мистецтв. Отже, завдання тепер уже не звучить так, як слідкує за екскурсоводом, а навпаки, чи екскурсовод слідкує. Іншими словами, можна так сказати, чи екскурсовод, науковець пропонує свою програму, чи прислухається до побажань своєї групи, чи відповідає на запитання, чи використовує інтеракцію. При отакому навчанні важливі програми екскурсовода, можливість для дискусії, практичні якісь завдання, відгуки і висновки екскурсовода. Такий підхід він застосовується в програмах і для дітей, і для дорослих. От програма саме науковця, екскурсовода залежить від того, про що він розповідає і запитує. При цьому важливо, що саме, так? Створити різні можливості для засвоєння теми, спиратися на досвід, зацікавлення учасників, ставити якісь оригінальні, стимулюючі запитання, якісь відкриті, відповіді на яких необхідно обдумати, не зразу там викрикувати, а і вони мають бути обдумані. Пропонувати нові теми, ідеї, заглиблюватись у значення вже відомих концепцій, екскурсовод має стимулювати думку групи. От під час дискусії науковець, він мовчить і пильнує за тим, щоб поважати, заохочувати відгуки учасників. Екскурсовод відіграє роль посередника і пожвавлює дискусію. Підтримувати теми, які обговорюються, бере участь в обговоренні та допомагає сформулювати висновки.
Чітко пояснювати завдання і перевіряти, чи все зрозуміло, аби учасники знали, чого від них сподіваються. Останньою частиною інтерактивного навчання є висловлювання відгуків та формулювання висновків. Отже, екскурсовод допомагає поясненнями, оцінює інтерпретацію учасників і дає вербальні і невербальні підтвердження. Оці всі три частини, що я перерахувала, вони працюють послідовно. Екскурсовод постійно стежить за потребами групи та за інформацією, яка надається або має бути надана. Важливим допоміжним засобом в проведенні саме таких екскурсій, там, навчальних програм музейних чи проєктів є вміння поставити потрібні питання в потрібний момент. Запитання, відповіді на які забезпечують звичайні знання, вони не зроблять ваш урок інтерактивним, ви лише скористаєтесь відомими усіма фактами. Натомість питання, які потребують аналізу і власної думки, питання про можливість практичного застосування дадуть учасникам більше шансів проявити себе, свою фантазію, свої знання. Щоб проводити такі програми, вкрай необхідно готувати для цього екскурсоводів, музейних педагогів. Зазвичай екскурсоводи – це хто? Це ті люди, які люблять розповідати і мають до цього хист. Але ж відвідувачі приходять не заради гіда. Вони ж приходять заради музею і заради себе. Екскурсоводи мають взяти на себе іншу роль. Вони не головні і мають служити групі. І тому відвідувачі, вони високо цінують саме інтерактивний підхід. От, наприклад, завітала група дітей 4-5 років. Це у нас дошкільнятка, да, вихованці дитячих садочків. Що можна їм запропонувати? Використайте елементи казкового світу.
Це злий Бог. Злий Бог, так?
Попросіть їх знайти відповідний колір на картинах.
У мене намисто якого кольору?
Біло.
А в неї якого кольору?
Казка.
Помаранчевого кольору, так?
А в мене йока є.
І от розкажіть про кольори. Які з них? От ми у них запитуємо. Веселі або сумні? Який ви вважаєте колір там червоний, веселий він чи сумний? А який з ваших колір улюблений? Для діток 5-6 років. Що можна запропонувати їм?
А ну давайте підійдемо, подивимося трамвай, який їздив у нас раніше в нашому місті Єлисаветград. На таких скам'ячках сідали люди і їхали по справах. Ось так, так.
Розкажіть про протилежні ознаки на прикладі картини. Яка вона? Однакові, різні, темні, світлі, маленькі, великі, круглі, квадратні, відкриті, закриті. Або що ще можна зробити? Прикріпити копію однієї з картин із зали, де знаходяться діти, на спину котрусь із дітей. І запропонувати іншим ставити питання про цю картину, щоб той міг здогадатися, про яку картину йде мова.
Дітки 6-8 років. От розкажіть про фігури, да, можна їх розпитати. Овал, квадрат, коло, інші якісь геометричні форми. Дайте завдання віднайти ці форми на картинах.
Підходьте, будь ласка, до мене. Мені просто цікаво, як ваша уява. От що ви тут бачите?
Або, наприклад, можна так зробити. Сховати предмет в якийсь мішечок, або таку якусь сумочку, попросити дітей намалювати цей предмет, помацавши його. Коли всі закінчили малювати, предмет виймають і розглядають його справжній вигляд. Або ще можна так зробити, показати діткам різні тканини – льон, шовк, бавовну, і дозвольте спробувати їх на дотик. А потім розшукати ці тканини на картинах в залі. Послухайте уривок з музики, відтворіть відповідний ритм.
Ложку і це. І що ми коли граємо? Що ми робимо? Покажіть. Раз, два, по барабану. Хто любить бити? Раз, два. От музикант.
Створіть музику до певної картини.
А тут що ми з вами бачимо? Що зображено? Українка. А червону калину хто знає? Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
7-9 років. Пошук деталей. Покажіть маленьку деталь об'єкта і знайдіть його в залі. Екскурсовод розповідає про якийсь об'єкт. Який це об'єкт? Можна провести вікторину про якийсь цей предмет між двома групами. 10-12 років. Да? Це вже школярі. Да? Поговоріть про різні техніки образотворчого мистецтва. Різьба, гравюра на металі, там, інших матеріалах. Спробуйте розпізнати ці техніки. Ще які є загальні ідеї. Запропонуйте зіграти роль журналіста.
А які з цих картин намальовані, написані, при яких-то дуже цікавих обставинах? Мабуть, у вас щось в житті произошло.
Кожна картина має свою історію. Придумай і розкажи інтригуючу історію про картину. Або використати для маленьких дітей ляльковий театр, щоб привернути увагу до історії. Знайдіть на картинах тварин, покажіть їхнє хутро, спитайте, які звуки вони видають.
Що в нього на голові? А ну хто мені покаже? Роги отакі. А що вам ці роги нагадують? Яка тваринка? Баранчик. Як баранчики вбиваються? Покажіть мені. Бумс! Бумс, баранчики, да, б'ються так.
Ми також часто використовуємо такі моменти при проведенні уроків в нашому музеї. Зробіть пазли з зображенням картин, поділіть дітей на команди, посадіть їх перед картиною, влаштуйте змагання, хто швидше складе пазли. Пазли вже в нас використовують дуже давно наукові співробітники картинної галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Використовуйте копії предметів, дозвольте відвідувачам підняти їх та відчути їхню вагу. Але це має бути копія.
Біля картини, на якій зображений якийсь особливий предмет одягу. От поставте копію цього предмета, от, наприклад, там шляпа, та, там, шапка, плащ, пальто, там, і дозвольте відвідувачам натягнути його на себе. От, зокрема, як ми використовуємо, наприклад, картина, де зображено Вадима Дайнека «Три молодиці», які одягнені в хустки різнобарвні українські. Тобто у нас є також така невеличка фотозона, де можна одягнути ці хустки на себе і приміряти саме так, як одягли їх дівчата на картинах. Гра з прислів'ями, отже, дізнатись можна більше про їхнє походження. Тобто такі от коротенькі моменти, які можна використати інтерактив проведенні уроків в музеях, і ми проводимо з дітками різні такі інтеракції, але це, звісно, залежить від екскурсовода, тому що вміння слухати групу – це одне з найважливіших. Ти можеш не знати дуже багато про той чи інший матеріал, але використати його правильно, використати цікаво і враховувати, звісно, вікові категорії відвідувачів. Я вам дякую за увагу.